Нарешті загадковий таймер в гаражі дійшов до загадкових 3 іксів. Що? Насправді цей відлік був до офіційного анонсу нового рушія гри і до початку реєстрації на відкритий тест. Посилання на нього буде в описі. Так от, разом з цим ВГ викатили двоххвилинне відео, де показали багато чого цікавого. Я думаю, що всі вже бачили це відео, а тому не бачу сенсу розглядати його покадрово ще раз. Але тим не менш до деяких деталей ми ще повернемось. А в цьому відео я розповім вам про всі деталі та нюанси, які мені вдалося дізнатись з різних джерел. Зокрема, це офіційні відповіді від розробників. Повірте, там багато чого є, тому протискайте вподобайку та підписуйтесь на канал, а я розпочну. Почнемо з того, що всі ваші танки, які зараз є у списку проданих, імовірно просто зникнуть звідти без можливості їх повернути, окрім як, звісно, купити їх знову в крамниці. А тому у вас є час, щоб їх викупити до переходу на Unreal Engine, тобто ще близько 3 місяців. Ціни на відновлення протягом цього часу не зміняться, відповідно відновити доведеться по тій ціні, яка є зараз. Схожа ситуація нас чекає з танками в гілках прокачування, але тут є суттєві зміни. По-перше, гілок танків більше не буде, на їх зміну прийдуть такі собі сети, тобто набори. В них будуть різні танки і не завжди однієї нації, тому прив'язка по націям більше не буде. Щоб отримати танки з цих сетів, потрібно буде прокачувати рівні, як саме, поки невідомо. Можливо, це буде щось на кшталт прокачки за досвід з бою, як є зараз, оскільки розробники сказали, що вільний досвід не зникне, але буде дещо інакшим. А от елітний досвід нас покине. Далі за рівні ми отримуємо валюту ключі, які ми можемо відкривати ці самі сети або танки з сету. І судячи з відео, то в цих наборах будуть як звичайні, так і колекційні та преміум танки. Тобто прокачка тепер виглядатиме саме таким чином. За словами розробників, прокачати танк тепер буде складніше та цікавіше, що б це не означало. Всі рідкісні танки, такі як Фаза, залишаться так само рідкісними. Також буде один доступний всім сет, з якого будуть починати всі новачки. До речі, на відео ми бачимо, що в кожному з трьох представлених сетів є певні теги. Наприклад, у першого це досвідчений, мобільність та броня. Відповідно, навіть по таким параметрам будуть розділятись набори танків. У другому початківець, мобільність та альтернативна гармата, а от у третьому початківець, історичний, броня та альтернативна гармата. Також можна побачити, скільки вже є танків з цього набору та переглянути схожі набори. А ще бачимо, на яких рівнях що буде відкриватись. Всього рівнів 100, але тільки на деяких ми відкриваємо танк. Причому, крім танків, ми ще бачимо в одному сеті присутній контейнер. Тут відразу варто додати, що всі танки, які у вас є зараз, то вони у вас залишаться, і з них навіть можна буде продовжити прокачку всередині сету, а тому варто поквапитись і викачати всі ті машини, які давно хотіли. Також ще невідомо, що буде з тими танками, які прокачані, але на даний момент не куплені, тому їх краще теж викупити. Танки, які не встигли відновити, не вдасться вже ніяк повернути, в тому числі й через підтримку.
Оскільки на етапі монтажу з'явилась нова інформація, то додам її тут. Теперішні танки 10 рівня будуть останніми в сетах, а тому якщо вони у вас є, то на релізі ви отримаєте вже повністю відкритий сет, де цей танк є останнім. Через це дуже важливо зараз отримати всі танки 10 рівня. Також тепер не потрібно буде страждати на якомусь танку, який вам не подобається, щоб прокачати гілку. Наприклад, щоб дійти до бачата 7 рівня, можна буде грати на Шарфутюр 6 рівня замість бачата, який теж буде на 6 рівні, або взагалі дійти до нього на AMX 1390. І ще одна новина. Більше не буде можливості продавати колекційні та преміум танки. Лудомани, що ви на це скажете? До речі, про танки. Тепер у грі буде всього 7 рівнів. Тобто всі машини отримують на релізі на 3 рівня нижче, ніж є зараз. Наприклад, танки 10 рівня будуть танками 7 рівня, танки 9 рівня 6 і так далі. Стосовно тих машин, які є зараз на першому, другому та третьому рівнях, то вони залишаться у грі, але їх очікує ребаланс. А також вони будуть в окремих сетах і гратимуть також окремо. Проте на релізі гри на цих танках не вдасться піти в бій, і, як на мене, давно вже пора щось зробити з піском, бо там майже ніхто не грає. Тут ще варто додати інформацію про те, що навчання у грі та навіть так звана нубка будуть перероблені. Далі всі танки отримують відразу PBR якість. Це чудово. Ще відомо, що деякі машини, окрім візуальних змін, отримують зміни в ігроладі. Причому деякі дуже сильно зміняться, але що саме в них будуть міняти і що це за машини, ще не уточнили. Стосовно різних сертифікатів на прокачування та купівлю техніки, колекційних предметів, бустерів і тому подібне, то вони залишаться у сховищі. Те ж саме стосується і аватарів з фонами профілю, які тепер, до речі, можна буде прив'язати до конкретного танку. Вау! А от контейнери доведеться відкрити, детальніше про це я вже говорив у попередньому відео. І, до речі, нарешті ми дочекались цього, і тепер анімація відкриття контейнера буде схожа на анімацію відкриття замкнутого контейнера, який є у грі зараз. Самі ж контейнери та розіграші нікуди не зникнуть. Ще з нового це повністю перероблені навички екіпажу. Тепер у танки будуть командири. З того, що видно у відео, то командири мають різні здібності. Наприклад, з Дунканом ми матимемо ймовірність нанести більшу шкоду кожний третій постріл з шансом 8% та швидше перезаряджання на 3%. Рівень командира можна прокачати, і з кожним рівнем покращується здібність, а крім них ви будете отримувати різні нагороди, у відео, наприклад, показали золото. Інша командирка має інші здібності, наприклад, збільшення ХП танку. Судячи з усього, командири будуть для кожного танку окремо, і з того, що видно, то деякі з них будуть підходити тільки на певні класи техніки, а деякі будуть універсальними. І що цікаво, кожен командир матиме своє озвучення в грі, яке замінить національні озвучки. Також відомо, що деякі командири будуть безкоштовні, а деякі виключно за донат, але це не перетворить гру на pay to win. Той прогрес навичок, який є зараз, перенесеться на командирів, тобто якщо у вас все прокачано, то й командири будуть відразу прокачані. Також кожен з них матиме свою історію, яку можна почитати. Стосовно кланів, то там наразі ніяких змін не буде, але скоріше за все на етапі тесту їх не додадуть, а на релізі сама механіка кланів повинна бути в грі. А от щодо взводів, то немає чіткої відповіді, але на запитання про них Артур залишив реакцію плачу, тому є ризик, що їх більше не буде, принаймні такими, які є зараз.
Ранги також можуть змінитись, як мінімум назвою, а як максимум повністю механікою або взагалі виводом з гри. Але весь ваш прогрес збережеться, бо компенсується відповідно до змін. Відміток на гарматі чекати поки не варто. А щодо статистики аккаунту, то вона залишиться, але буде дещо змінена. Як саме, ще невідомо, але відомо, що буде додана окрема статистика по боям в режимах. І, до речі, про режими. Рейтингових боїв більше не буде, але є натяк, що замість них буде щось краще. Причому ми це побачимо ще на тесті гри. І на питання, чи будуть відмітки на гарматах, то Артур сказав, що в основному режимі вони не потрібні. Тому цікаво, що це все ж таки за режим, який, схоже, замінить звичайні бої. Сертифікати на рейтингові танки можна буде отримати в інший спосіб. Різні фан-режими залишаться, але не всі відразу з'являться з релізу. Турнірні бої та кіберспорт теж залишаться у грі, але буде перероблена технічна система, щоб було легше все це організувати. Але чи будуть вони на релізі гри, наразі невідомо. Обвіси та камуфляжі теж залишаться, причому ті камуфляжі, які йдуть відразу з танком, як це є у Вафлі 100 або М60, то їх можна буде зняти, але сама кастомізація зміниться і як саме дізнаємось тільки на тесті. Бойова перепустка та сезони теж нікуди не дінуться, але можуть зазнати незначних змін. Здається, про все, що є в гаражі, вже розповів, пора вже переноситись в бій. А тут відразу нюанси. По-перше, є ймовірність, що тепер 120 FPS це не межа і на потужних ПК буде всі 240. Проте грати на ультраграфіці можна буде тільки з комп'ютера. А от з телефону буде максимум 60 FPS, та навіть iPad Pro не зможе в 120 кадрів на секунду. Але не спішіть засмучуватись, бо графіка на мінімальних налаштуваннях буде вже кращою, ніж є зараз на максималках, принаймні зі слів розробників. Ну і оскільки Unreal Engine доволі гнучкий рушій, то гра має запускатись на більшості пристроїв. Те, що всі мапи тепер будуть виглядати значно приємніше, думаю, ви і так зрозуміли. Але я хочу звернути увагу, що крім цього на мапах ще відбуватимуться якісь події. Наприклад, на ешелоні бачимо переміщення контейнерів, на Ельпенштаті їздить футуристичний потяг. Подібне робить світ трошки живішим. Особливо мені сподобалось, як від вибуху танка звалюється сніг з дахів будинків. Також дуже круто виглядає оновлена міні-мапа, але в даному відео вона є тільки на одній мапі. Загалом на тесті буде 15 мап, які перероблені в новій якості, а деякі навіть геймплейно, але по розмірам вони майже не зміняться. Скільки вийде на релізі, невідомо, проте відомо, що згодом варто очікувати повернення старих мап, Міраж та Загублений храм. Стосовно геймплейної складової, то вона кардинально не зазнає змін, якщо не рахувати нову фізику, де тепер танк може перевернутись, але якщо таке стається, то танк якимось чином буде перевертатись назад. Також танк буде нахилятись вперед та назад при зупинці. Інтерфейс теж не зазнав суттєвих змін. Трошки змінився приціл та відображення модулів, а також видно командира та його навички. З того, що ще відомо, то обладнання змінювати не будуть, а от спорядження та амуніція можуть змінитись. Хоча на відео бачимо звичний нам ремкомплект, вогнегасник та аптечку. Можливо, адреналін та форсаж зникнуть.
Стосовно підсвічування броні, то воно не стане таким, як є у великих танках, але й не залишиться як було. Зі слів Артура, у налаштуваннях буде можливість увімкнути інше підсвічування броні, але більшості воно не сподобається, оскільки розраховано на початківців. Також управління на сенсорі тепер можна буде розмістити за своїм бажанням, окрім джойстика, який буде на тестовому сервері. Загальний чат також не збираються повертати, але можливість написати другу залишиться. Голосового зв'язку також немає наразі в планах, але перехід на новий рушій дозволяє подібне реалізувати. Крім цього, ще оновлять всі звуки гри. Якщо ви полюбляєте моди, то їх підтримка, скоріш за все, завершиться з переходом на новий рушій. На питання про те, чи можуть згодом з'явитися танки 8 рівня, Артур відповідає в теорії, тобто тепер є ще більше шансів, що в грі з'явиться якась більш сучасна техніка. Також варто зазначити, що це не буде окрема гра, тобто той Бліц, який є зараз, ви вже не зможете пограти після переходу на Unreal Engine. Якщо ви власник ноутбука на macOS, то можна вам поспівчувати, оскільки на даний момент невідомо, чи буде підтримка цієї операційної системи. Нагадаю, щоб взяти участь в тестуванні, потрібно подати заявку через сайт і вказати, з якої платформи ви граєте. Потраплять на тест не всі відразу і які саме критерії для цього не розголошуються, але якщо все ж таки пощастить, то повідомлення про це прийде вам у грі та на вашу пошту. Таких тестів буде декілька, тому участь в тестуванні зможуть взяти рано чи пізно всі. Зрозуміло, що новий рушій принесе в гру не тільки нову фізику та графіку, а й кардинальні зміни. Я певен, що багато хто скаже, що гра стане ще більш мультяшною і нереалістичною, проте варто визнати, що гра вже давно не про це і зараз вона почала рухатись бодай в якомусь напрямку, а не намагається одночасно утримати те, що було актуально 10 років тому, і рухатись в бік сучасних ігор, і я особисто ці зміни одобрюю. Проте цікаво, як воно буде все на релізі. Що ви думаєте стосовно цих змін, обов'язково пишіть коментарі та не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на канал, там зовсім трошки до 5000 залишилось. Також радий буду вас бачити в своєму телеграм-каналі та діскорд-сервері. З вами був nispeak, прокачуйте якомога швидше танки та повертайте все продане з ломбарду. І побачимось в наступному відео.